Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні пропоную зв'язати ось такий класний, милий плюшевий пледик для немовлят. Для цього нам знадобляться тільки наші пальчики і ось така спеціальна пряжа Alize Puffy з готовими петельками. Починаємо. Так, почнемо з першого ряду. Пров'язуємо ось так, протягуємо. Потім по візерунку у нас іде перехрещування з права на ліво. Це означає, що ми беремо дві петлі, ось цю першу ми кладемо на другу, і перехрещування, це означає, що верхня петля дивиться справа наліво. Беремо, виходить, ту, яка знизу, і протягуємо через неї петлі, а потім через другу. І так в'яжемо до кінця ряду з перехрещуванням з права наліво. Так, перший ряд я пров'язала, закінчується остання лицьовою, в'яжемо другий ряд. Другий ряд у нас починається з перекрещування з права наліво, в принципі, так, як ми і в'язали з вами перший ряд. Так, справа наліво, одна, друга, а потім у нас іде перехрещування з ліва направо. Ось у нас виходить петля з ліва направо. Тепер знову у нас іде з права наліво. І потім знову повторюємо з ліва направо. І так в'яжемо до кінця ряду, чередуючи наше перехрещування. В'яжемо третій ряд. Перша йде лицьова, потім у нас ідуть дві петлі з перехрещуванням з ліва направо. Так, в'яжемо дві петлі. Так. Один, два, Друга знову зліва направо. Це буде у нас 2. Так, і наступне перехрещування у нас вже буде з права наліво. І так ми повторюємо до кінця ряду. Два виходить перехрещування зліва направо і одне перехрещування справа наліво. Четвертий ряд в'яжемо, у нас іде весь ряд з перехрещуванням зліва направо. І так пров'язуємо цілий ряд до кінця. Зліва направо. Ось так. Зліва направо. Є. Продовжуємо. В'яжемо п'ятий ряд. Одна лицьова у нас, так, і потім два перехрещування зліва направо. Це у нас буде один, це у нас буде два. Друге перехрещування зліва направо. Одне перехрещування з права наліво. Один і два. І так повторюємо до кінця ряду. Два перехрещування зліва направо, одне перехрещування справа наліво. І в кінці так само закінчуємо однією лицьовою. І в шостий ряд в'яжемо так само, як і другий, перехрещування з права на ліво. 1, 2, потім зліва направо одне, І потім два перехрещування з права на ліво. Так, один справа наліво, один і справа наліво два. Потім знову в'яжемо одне перехрещування зліва направо і два перехрещування з права наліво. Так, дивіться, як зробити зміну моточків. Ось у нас який закінчується крайня петля і перша петля у нового. І ось так. І в'язуємо, в'яжемо далі.
Ми пров'язали 6 рядів, це є основний мотив нашого візерунку плетінка 3 на 3. Далі продовжуйте по черзі ці ряди.
І так, зв'язали ми плед потрібної нам висоти, і тепер потрібно закрити петлі. Як ми це робимо? Протягуємо одну петлю в іншу, і так до кінця нашого ряда. Ось такий гарний край у нас виходить. Я дов'язала до кінця, у мене лишилася одна петля і невеликий хвостик. Я відрізаю лишнє, останню петлю розрізаю. Виходить ниточка, протягую її в останню петлю і акуратненько ховаю у в'язанні. Я знаю, що деякі майстрині просто підшивають, беруть контрастну ниточку і просто акуратно підшивають. І все, я просто ховаю.
Вітаю, наш пледик готов. Дякую всім, хто в'язав зі мною. До нових зустрічей!